Розглянемо побудову лінійної функції. Перший спосіб побудови лінійної функції заключається в тому, що нам потрібно скласти табличку. Тобто, нехай у нас буде функція y дорівнює 3х плюс 2. Це лінійна функція, і її графіком буде пряма. Для того, щоб її побудувати, ми зараз з вами складемо табличку. Тобто ми малюємо з вами табличку. Відповідно, позначаємо x, y. Для того, щоб побудувати лінійну функцію, нам достатньо взяти тільки дві точки. Можна і більше, але достатньо двох. Ми беремо довільні числа, тобто довільні ікси, які захочемо, які вам зручніше для обчислення. Наприклад, я візьму перше число х, хай буде 0, і друге число хай буде одиниця. Тепер, відповідно, я у нашу функцію замість х підставлю 0. Відповідно, да? Тобто я скажу, що y буде дорівнювати 3 помножити на 0, додати 2. 3 на 0 – 0, додати 2 буде 2. Тобто y тоді буде 2 відповідно. Підставляю тепер друге значення одиницю замість х. Тобто y буде дорівнювати 3 помножити на 1, додати 2, буде 5. Коли у вас є дві точки, а в нас є координати, що ось перша точка з координатами x0, y2, і друга точка з координатами x1, y5. Тобто перша точка 0, 2, друга точка 1, 5. Пам'ятаємо, на першому місці пишемо х, на другому y. Після цього будуємо координатну площину y, x, точка 0, тут 1, ну це розмірність всі розуміють. Тепер ставимо координати цих двох точок, відповідно, тобто ставимо ці точки. Перша точка в нас з координатами 0, 2, тобто x0, y2. Тобто ось в мене. Знаходжу, де x0, отут x0, а y2, значить на 2 одиниці вверх піднімаюсь. Ось точка. Ставимо другу точку x1, y5. Тобто ось знаходжу x1, це ось тут, і піднімаюсь на 5 клітинок вверх. Якщо б у нас було, відповідно, мінус 5, то попустилась би вже навпаки вниз. Ось наша точка. Тепер, коли у нас дано ці дві точки, ми поставили, через них проводимо нашу пряму. От і все. В принципі, нічого важкого нема, і все, що нам залишається, це підписати. Тобто буде 3х плюс 2. Ми побудували графік цієї функції. Тепер розглянемо другий спосіб побудови функції. Наприклад, y дорівнює 3х Плюс, ну або давайте мінус 2. Ми до того числа, що біля х, тобто оце у нас коефіцієнт k, дописуємо завжди знаменники, що в нас його нема. Якщо у нас нема знаменника, тоді він буде одиниця. Тепер ви маєте запам'ятати наступне. Якщо у вас коефіцієнт тут додатній, значить функція нахилена в цю сторону. Відповідно, да? Якщо у вас цей коефіцієнт від'ємний, да, наприклад, там мінус 3 перших, то функція нахилена в цю сторону. Тобто, коли плюс, функція вверх, да, ми піднімаємося, вона зростає, відповідно. Коли в нас мінус, функція навпаки спадає. Все залежить від цього коефіцієнта. Тепер, коли ви це зробили, розібрали, малюємо координатну площину. Тобто для цього способу нам не потрібно будувати таблицю. Тепер визначаємо, оце значення відповідає за y, відповідно, да? Тобто, оце значення за y, ну, звичайно, з мінусом. А оце за, відповідно, кут нахилу. Для початку ми шукаємо, ось ми беремо y, спочатку працюємо з цим. Дивимося, у нас точка y дорівнює мінус 2. Шукаємо на координатній площині, де у нас y дорівнює мінус 2. Ось ця точка. Ставимо. Це наша буде перша точка. Тепер від оцієї точки ми робимо наступне. Так як у нас це число додатнє, значить нахилено туди. Значить, ми рухаємося від цієї точки сюди. Якщо було б від'ємне, то рухались би туди. Одиниця відповідає, відповідно, за рух в бік, а тройка, те, що зверху, за рух вверх. Тобто ми рахуємо 1 в бік, 3 вверх. Ось від цієї точки 1 в бік і 3 вверх. Ось виходить друга точка. І отут буде далі від цієї точки зберігатися такий самий напрямок. 1 в бік, 3 вверх, 1 в бік, 3 вверх. І оці всі точки, це будуть наші, ну, функція буде складатися з цих точок. Тобто для того, щоб будувати точно графік, необхідно просто знати цю властивість. Тільки трохи з'їхала. От, в принципі, і все.